Четвертий поверх, от видно, де велика дірка зіяє, це моя квартира, бувша квартира.
Лариса Тищенко, жителька міста Бородянка на Київщині. Жінка за професією адвокатка. Ще 23 лютого 2022 року вона працювала у суді, де проходило слухання однієї з кримінальних справ. А вже за тиждень її життя розділилося на до та після і перетворилося на суцільний жах.
Важко це все пережити. Я фактично втратила все. Тобто все своє життя залишила там. Навіть з документами, з фотографіями. На сьогодні не залишилось ні одної фотографії.
1 березня на п'ятиповерхівку, де жила пані Лариса, російський літак скинув авіабомбу. У цей момент жінка саме вийшла з укриття і піднялася забрати деякі речі до своєї квартири.
Я зрозуміла, що жива, мене привалило просто шкафом, упала панель, стінка упала на шкаф, шкаф на мене, і це мене спасло.
Однак не встигла пані Лариса оговтатися, як російський літак пішов на друге коло і скинув ще одну бомбу на її будинок.
Від другого удара просто повалилося, все повністю звалилося. І сходові клітини рухнули, і взагалі у мене вже вихід був прямий з другого боку. Тобто двері вже, я не знала, де вони ділися, <laughs> чи вони вилетіли десь на вулицю. Це вже зараз я ходила, побачила, що вони залетіли буквально всередину, яким чином, навіть не знаю.
Будинок склався як картковий. Квартира пані Лариси перетворилася на руїни. Жінка насилу вибралася із завалів і одразу стала допомагати своїм постраждалим сусідам.
Після цього ми спустилися вниз і почали спасати людей, які були на третьому, на другому поверсі. Їх спускали вже по простиням зв'язаним.
На жаль, того дня жертв було дуже багато. Загалом у Бородянці загинуло більше 100 цивільних, понад 40 загиблих знайшли під завалами.
Багато людей, ті, що в квартири пішли, до сих пір не знають, де вони ділись. Тобто навіть фрагментів тіл не знайдено. Це не люди. Я не знаходжу слів, гарних слів для них не може бути.
Пані Лариса втратила усе своє майно. Її дорослі діти тепер мешкають у гаражі, а сама вона у квартирі своєї літньої мами.
Та попри все, жінка не втрачає надії і віри в Україну та українців.
У мене немає дому, я вже, ну як це кажуть, бомж, без документів, без нічого. Ну, ви знаєте, завдяки нашим людям, ну, все-таки можна якось виживати в цьому світі. Ми коли приїхали в Жмеринку, всі сусіди позбігалися просто, їм сказали, що приїхали люди із розбомбленої Бородянки. Вони зносили все, що могли. Каструлі, відра, ну, постільне, там, полотенця. Тобто, що у кого було, продукти, що у кого було, все несли. Ну, чесно, наші люди неймовірні. Завдяки таким людям Україна живе.